Субота, 3 лютого, в ефірі підсумковий випуск новин на 11 каналі, у студії Марко Ручка. Вітаю вас. Ракета вгатила прямо по приватному будинку і дивом не вбила його власницю. А понад три десятки будинків навколо понівечені. Синельникове оговтується від російської атаки, що сталася напередодні. Окупанти вдарили просто по житловому кварталу. Що розповідають місцеві про той страшний день? Ексклюзивний матеріал нашої Вікторії Вахрушиної.
Якби ці ракети, що йшли до нас, на них пішли обратно, обратним ходом.
Соседки напротив. Звоню, кажу: "Альона, йди мене спасай, мене тут привалило".
Це тільки що можна сказати, що із радісного, що нікого не було у хаті. А так постраждали це 100%.
Це був робочий день, обідній час. Спокій Синельникового перериває гучний свист та потужний вибух. Від нього, кажуть постраждалі, буквально трухонуло стіни. Будинок Дмитра опинився майже в епіцентрі удару.
Повреждения: пристройка, ванна, туалет повреждена, сарай, летний душ, туалет уличный. Вибило ж всі вікна, кришу зняло ж, балки поламало.
Зрешетило будинок із середини. Понівечені кімнати показує нашій знімальній групі.
Уламок пролетів через вікно і попав у меблі кухонні. Пробило дирку наскрізь. У цій дверча і та далі. Ну, там стіна. З вікна оце воно скло. Це ми вже все поодирали, а це я вже забув і оце. І можете розуміти, що було б з людиною, якщо б такий уламок попав.
А оцей будинок постраждав найбільше. По руїнах бігає чотирилапий улюбленець власниці. Сусіди кажуть, це диво, що жінки не було вдома. Вщент зруйнований будинок та господарська споруда. На це подвір'я прямо посеред дня влучила російська ракета. Жінка, яка тут мешкала, переїхала до родичів в інше місто. А сусіди й досі знаходять поряд з садибою залишки ворожого залізяччя. Сусідка Віра Іванівна й досі не оговталась. Через вибухову хвилю опинилася у пастці. Це ледь не коштувало їй життя.
Я в цю хвилину собиралася виходити на вулицю. І буквально, ну, оце ж бачите, ось чесно, і замешкалася отут. І оце все почало труситися, двихтіть і летіть і падать. Я сусідки напротив. Звоню, кажу: "Альона, йди мене спасай, мене тут привалило".
Через атаку з будинку повилітали вікна та двері, а стінами пішли тріщини.
Страшно, ви знаєте, це страшно. Ми скільки тут живемо, у нас уже 2 роки іде війна. Ну, ви знаєте, це в перший раз, що у нам так страшно.
Потрохи відновлює свій будинок і сусід навпроти Микола Іванович.
У мене рама одна і 5 вікон повністю стекляні. Літня кухня з тої сторони розсипалася. І от там сарай в мене теж, ну, теж криша провалилася геть.
Під час удару більшість жителів вулиці були на роботі. Це і врятувало людям життя. Загалом у Синельниковому побиті понад три десятки будинків.
На теперішній вже час вже 36 будинків отримали і отримують до цих пір будівельні ремонтні комплекти, куди входять дошки, куди входять ОСБ-плити, куди входять піна, клей піна входять в балонах, куди входить брезент для забезпечення пошкодженого майна.
З наступного тижня міська влада та волонтери видаватимуть постраждалим грошову допомогу та плануватимуть відновлення пошкодженого майна. Місцеві ж, попри атаки, полишати свої домівки не планують та мріють тільки про якнайшвидшу перемогу.
Я переїжджати не собираюся, хоча вже пенсіонер. І сюди пускати не буду. Велике їм дякую.
Вікторія Вахрушина, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.
Окупанти продовжують і терор Нікопольщини. Вдень люди вдома, а на ніч тікають за село. Так вже багато місяців живуть мешканці Вищетарасівки, які щоденно потерпають від російських обстрілів. Від позиції ворога їх відділяють лише кілька сотень метрів води Каховського водосховища. Тому ночувати в своїх хатах люди бояться, але й кинути дім та роботу не можуть. Як тримаються на межі з загарбниками, історії про життя всупереч у нашому наступному матеріалі.
Ну, снарядів 20-30 прилетіло.
А дронів, дронових атак?
Дрони, камікадзе в прошлому году один і в цьому році три.
Потрощена техніка, не має жодного вцілілого ангару. Це пан Станіслав показує своє агропідприємство. Російське залізяче його нещадно потрощило. Чоловік каже, вартувало майно щонайменше 10 мільйонів гривень. Насправді ж збитків так багато, що вже особливо їх і не рахує.
Зіпсовано, тонн 500 десь зіпсовано.
Це лише цьогоріч?
Да, цьогорічне. Ну, а так стараємося ж вивозити. Ну, от, ви бачили, машина приїхала. Ну, а це от таке воно зараз у нас. Бачите, прильоти снарядів, оце вони розбиваються, що воно все поклеєно.
Своїй справі, каже Станіслав, віддав більше 40 років життя, тож і не полишив її навіть попри постійні обстріли. Ба більше, на чоловіка нині працює 200 односельчан. Вони, переконує, щодня ризикують власним життям.
Тут рядом нема як робити далі людям. У нас два чоловіка були поранені, працівники. Отак прилетів снаряд та й все. Сюди три рази снаряди прилітали, тут все побите, яка тут кришу поміняли. Ну, все так ми що ми робимо. Тут Вже нічого не робимо, тому що не знаємо, що далі робити.
Загалом у Вищетарасівці залишаються близько 2000 людей. До повномасштабної населення сягало 3000. Найбільше, кажуть люди, по селу гатять вночі, тож більшість мешканців на ніч виїжджають до сусіднього села.
Ми тут проживаємо, просто що ми виїжджаємо ночувати, тому що страшно. Ну, у нас малі діти, вони сюди не хочуть їхати, поки тут обстріли.
Пані Вероніка разом з дітьми пережила пряме влучання ворожого граду у будинок. Снаряд, згадує, поцілив просто у дах оселі.
Снаряд граду, і він здетонував об кришу. Нам повезло, тому що якби він здетонував вже в будинку, то його взагалі, ну, не нас би, не будинку не залишилось. Я їх просто собою накрила, почали сипатися вікна. І потух, ну, світла вже не було.
Того дня, згадує жінка, росіяни гатили прицільно по житлових будинках. Та найстрашніше, каже, те, що вогонь окупантів наводив місцевий.
Чоловік його знає, бачив, так, це майже його ровесник, тобто це молодий хлопець, який займався такими речами. Його схопили, да, його ув'язнили.
Нині у селі понівечено зо 300 хат. Обстріли тут щоденні та жорстокі, бо до позицій ворога лише сотня метрів по воді.
На жаль, потерпають крайні вулиці найбільше від обстрілів. Тут обстріли найчастіше, вони жорсткі. Ну, тому буквально декілька днів тому прилетів тут теж був прильот, було три прильоти, один із них ось під будинки пошкоджив будинок, техніку, вікна. З напрямку Енергодар, Іванівка, Благовіщенка і Дніпрорудне. З усього берега, з того артилерія добиває 20 кілометрів, тому до нас можна дострельнути з будь-якої території.
Більшість місцевих, попри те, що не ночують удома, полишати рідні оселі не планують. Кожен вірить у перемогу та подальше мирне життя на своїй землі. Катерина Нічик та Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.
З істфаку на передову. Важка служба в піхоті, потім в аеророзвідці. Наш наступний герой – студент-історик з Дніпра, який у свої 21 добровольцем пішов на фронт. І вже майже 2 роки нищить окупантів. Звідки бере сили та мотивацію? Наш фронтовий репортаж з унікальними кадрами ближнього бою з окупантами далі. Шалений обстріл та напружений стрілковий бій – це унікальні архівні кадри ближнього протистояння з росіянами. На відео воїни 128-ї бригади ТРО Дніпра відбивають ворожий штурм.
Пацаны, нам в тыл один зашел!
Фільмував усе Віталій. В перші дні Великої війни на передову пішов добровольцем. Усього в 21 рік. На початку був у піхоті, каже, то був один із найзапекліших боїв.
Туди просто залетіли спеці на бехі, на опиті, от, прочистили собі дорогу монками, от, і питались нас штурмануть сразу з трьох напрямків.
Оце було найтяжче.
Жодного військового досвіду хлопець не мав. Воювати вчився по книжках та у досвідчених побратимів по ходу справи.
Потихеньку на своєму власному ентузіазмі вдосконалювали навички.
А до вторгнення росіян був звичайним студентом-гуманітарієм. У Дніпрі навчався на історика.
Займався науковою діяльністю, був студентом, вірив до останнього, що людство розвинулось до того, що повномасштабні війни не потрібні нам. Ми можемо вирішувати все дипломатією, от, навіть з такими кремлівськими жуками.
З піхотинця він перекваліфікувався в аеророзвідника і нині нищить росіян дронами. Каже, аби керувати безпілотником, безцінні витримка та зосередженість, а найголовніше – навчатись щодня.
В керуванні найголовніше – це мікроконтроль і холодна голова. Тобто не розгубитися, не втратити пташку із-за дурості.
І навіть за 2 роки у самому пеклі фронту Віталій каже, тримається. Як би важко йому не було, стоятиме до перемоги.
Тоді ці труднощі вони переносились досить легко, і зараз вони переносяться, тому що огонь в серці ще не погас, і потрібно просто вже, ну, якщо взяли, то завершувати цю справу до кінця.
До кінця бути поряд зі своїми захисниками закликає і нас, цивільних, не забувати про війну в тилових містах і підтримувати військових.
Кожні 10, 5, 20 гривень важливі. Для вас буде корисніше задонатити нам на обладнання, чим випити ту же саму каву.
Бо обладнання, автівки та дрони потрібні не їм. Це ми зацікавлені у тому, щоб вони мали все необхідне, адже там вони борються за нас. Зараз на екрані номер карти, а в описі під сюжетом на YouTube-каналі 11-го посилання на банку. Підрозділ аеророзвідників збирає 300 тисяч гривень на FPV-дрони. Марко Ручка, Олександр Довгань, новини 11 каналу. Поранення дедалі складніші. Лікарі Дніпра, які рятують захисників з передової, кажуть, кількість бійців із тяжкими пораненнями зросла. Майже у всіх мінно-вибухові, більше і постраждалих від ворожих дронів. Про боротьбу за життя далі в нашому матеріалі.
Дивом вцілів під пекельним вогнем на Луганщині, яку боронить вже понад півроку.
Ну тут дирки сплошні, сквозні дирки. Та й тут же ж теж на нозі. Та й тут, понятне діло, що все. Все, що можна.
Це було біля Сіверська, коли йшли на завдання. 39-річний Володимир згадує, окупанти гатили з артилерії та били дронами.
Та там все летіло. Там непонятно було відкіль, куди.
Тільки відбивали свою сторону. Я попервах поміг спочатку своїм побратимам, яким зміг, а потім уже і сам отримав добре. Мене витягли, евакували за 4 години.
Його доправили до Дніпра у тяжкому стані. Уламки пробили ноги та тулуб. Більше десятка ран по всьому тілу. Медики кажуть, найбільша загроза була через ураження кишківника. Всі операції минули вдало.
Вже ходить, бігає краще за мене. Я гадаю, що вже і в футбол скоро буду бігати. Молодець, дуже позитивний стан, терпить все, що ми <laughs> стараємося робити як краще, але біль є біль. Головне, що черевна порожнина жива, що кишківник живий.
Операції тривають цілодобово. Щодня доправляють велику кількість бійців, більше тяжко поранених.
Буває мінно-вибухова волна, котра збиває їх з ніг, розриває легені або кишківник.
Зросла кількість поранених від ворожих дронів, кажуть медики. Порятунок таких бійців вимагає нових підходів.
Відрізняються вони більш точкові, тобто вони бачать ціль і більш от під ноги найчастіше падають, багато ампутацій після цих поранень, і ці осколки вони найчастіше алюмінієві, і їх не виходить доставати так просто магнітом. Приходиться всліпу йти і їх доставати.
Врятований після обстрілів із артилерії та дронів, Володимир вже готується до реабілітації після поранень. Вдома на Харківщині на нього чекають двоє дітей – донька та син. Олена Петроченкова, Олександр Коваленко. Новини 11 каналу.
Перша за 2 роки лікарі Дніпра провели трансплантацію кісткового мозку. Такі операції почали робити в одному з медзакладів наприкінці 2021 року. Утім, через велику війну їх поставили на паузу. Після поновлення програми першим пацієнтом став хлопець з Полтави. Як пройшла пересадка кісткового мозку та як почувається 17-річний Дмитро? Наш наступний матеріал. Це 17-річний Дмитро, він з Полтави. 3 тижні тому лікарі провели йому трансплантацію кісткового мозку. До операції хлопець пройшов понад 10 хіміотерапій. Проте стан пацієнта не поліпшувався, тому його відправили на лікування до Дніпра.
Слава Богу, що переніс сильний хлопчик, переніс добре. Що не було таких великих побочок. Почав їсти, почав поправлятися трошки. Цвіт кожи почав мінятися.
Вперше такі операції в цій лікарні почали проводити наприкінці 2021 року. Через повномасштабне вторгнення програму поставили на паузу. Утім, лікарі не гаяли часу і переймали досвід колег з-за кордону.
Команда була велика, це були лікарі-онкогематологи, це були лікарі-анестезіологи, лаборанти і медичні сестри, які допомогли цій дитині. Ми знову провели аутотрансплантацію кісткового мозку в нашому лікувальному закладі. Це тільки початок. Я сподіваюся, що ми будемо розвивати цей напрямок медицини у нас в нашій лікарні і в подальшому.
Успішна операція – це поєднання вмінь і знань лікарів, державної підтримки та необхідного медичного обладнання.
Сьогодні спілкувалися з головним лікарем. Точно знаємо, ми поставили перед собою деякі цілі, в тому числі щодо подальшої трансплантації.
І впевнений в цьому, що ми ці напрямки будемо далі розвивати.
Перші позитивні зміни мама хлопця помітила вже через 10 днів після операції. Проте попереду у Дмитра тривала реабілітація. Але хлопець вже будує плани, хоче повернутись у спорт та вступити до столичного вишу. Тим часом медики вже готуються до наступної трансплантації кісткового мозку. Її проведуть 15-річному Сашку. Олександр Смілий, Дмитро Вєтров, новини 11 каналу. Мріє зіграти на власній гітарі у рідній, звільненій від окупантів Донеччині. У Дніпрі прямо в орендованій коморі переселенець Олексій Шоц з нуля створює гітари. Вдома він втратив прибутковий шоколадний бізнес, але рук не опустив і розпочав новий. Вже виграв грант на музичну справу і навіть має перших замовників. Як народжується музика, погодився показати нашій Вікторії Вахрушиній.
У своїй майстерні Олексій працює зранку до вечора. Родом він з Донеччини. Каже, вдома виготовляв шоколад. Та коли почалася повномасштабна війна, мусив все покинути та переїхати разом із родиною до Дніпра. Тут почав життя наново.
Ми їхали так просто навмання. Я приїхав, тут роботи не було, я трошки там попрацював, там нам не заплатили. От, ну і я почав, думаю, ну чому б не займатися. Тому це не хобі, а повноцінне діло.
З родиною орендували будинок та сарай, який Олексій перетворив на майстерню. Спочатку виготовляв гітари вручну, а згодом наважився подати власний проєкт до міжнародних організацій та отримав грант. Тепер має верстат. Він за програмою обробляє деревину. Від макета на комп'ютері до готового інструмента. Раніше Олексій робив одну гітару на місяць. Нині встигає створити 5. Попри таку швидкість, свою роботу чоловік називає ювелірною. Захоплення музикою, а зокрема й гітарою, згадує Олексій, почалося ще у школі.
Перейшов на етап, коли вже там перші гурти були, ну і воно якось так пішло.
Пішло аж так, що почав виготовляти гітари самостійно та зібрав цілу колекцію. Олексій пояснює, для гарного звучання у виробі все має бути досконало, тож робота – це кропітка. Кожній деталі приділяє багато уваги. Використовує українську деревину. Каже, аби музичний інструмент ідеально лежав у руках, перед фарбуванням деку треба старанно відполірувати.
Мотивація додає і те, що є перші замовлення від музикантів із різних регіонів України. І вдячні клієнти навіть надсилають майстрові відео зі звучанням його інструментів. Та майстер мріє, що згодом його гітари зможуть звучати по всьому світу.
Щоб обирали свідомо там українського виробника. Зараз таке золотий час, я б сказав, для просування українських брендів, ну, за кордон.
А ще хоче зіграти на гітарі у своїй рідній, звільненій від ворога Донеччині. Вікторія Вахрушина, Андрій Савченко. Новини 11 каналу.
Врятувати хвостатих погорільців – трагедія у Павлограді. Там днями вщент згорів прихисток для безхатніх тварин, який відкрила місцева зоозахисниця. 13 чотирилапих постояльців загинули. Тепер волонтерка намагається врятувати тих, хто вижив. В її притулку мешкали і тварини, евакуйовані з зони бойових дій. Як відновлюватиме свій притулок, далі матеріал Олени Петроченкової.
Дача горіла троє суток. У нас вся обшивка була в OSB, тому вона тліла, горіла дуже довго. Жалко котів.
Це все, що залишилось від Тетяниної дачі. Майже рік тут мешкали коти. Вона організувала для них притулок. Волонтерка сподівається, що частина тварин змогла врятуватись від полум'я.
Якщо, дай Бог, щоб хоч хтось зберігся живий, то вони з'являться, ну, не скоро.
Тетяна опікується не тільки місцевими тваринами, багато прихистила із зони бойових дій.
За рік я взяла 60 котів, із них 50 я пристроїла. Були з Курахова, дуже багато з Торецька, привозили хлопці воєнні, привозила харківська група спасіння тварин.
Частина хвостатих вціліла, бо була в сусідській будівлі, якою дозволили користуватись. Свій прихисток жінка називає готелем, бо тут врятованих тварин вона годує, стерилізує, вакцинує, а потім шукає їм нову родину.
Тут зараз 16, двоє в мене 18, двоє у моєї знайомої 20 і п'ятеро в клініці у ветеринара. Привіт! У нас є хороший Гоша. Отакий Гоша. Це наша жертва 1 травня, прильот. А Гоша на трьох лапах залишився.
У кожної тварини своя непроста історія, каже Тетяна, але тут у волонтерки вони доглянуті, ситі та обласкані.
Лола із Торецька. Хазяєва поїхали, кішка осталася. Мені її привезли харківська група спасіння тварин. Є в мене брат і сестра, Тіша і Стеша. Їх викинули із джипа.
Отаких маленьких, страшненьких. Це в нас дівчинка-білочка. Кішку підібрала на вулиці. Грязна, страшна, їла, що підкидали, сиділа під магазином.
Кожному пухнастику Тетяна намагається знайти люблячу родину, поки вони тісняться в цій будівлі. Каже, умови для тварин не дуже комфортні, насамперед через холод.
Такими одіялами, які мені подарували благодійники, люди наші з Павлограда, я закриваю двері. Дуже холодно, вікна, бачите, які.
Згорілу дачу вже не повернеш, каже жінка, але думає в першу чергу не про власність, а про своїх чотирилапих вихованців. Мріє про новий сучасний готель.
Є зараз модульні будиночки, такі для тварин, я таке чула, вже готові. Його прекрасно можна поставити. Тут дуже багато місця.
Окрім котів, зараз волонтерка підгодовує безхатніх собак. Каже, після пожежі прихистку життя не зупинилось і здаватись вона не збирається.
У мене зараз 28 собак. 28 собак, які я кожен день, отак як ми сьогодні їхали, то кожен день 28 і 8 маленьких щіночків ще. Я їх кормлю кожен день, помимо моїх котів.
Олена Петриченкова, Євген Дрозд, новини 11 каналу.
І наостанок про погоду у Дніпрі. У неділю потепління. Синоптики прогнозують вдень 5 градусів тепла, вночі плюс 3. Атмосферний тиск 747 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це всі новини. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте за номером гарячої лінії нашого каналу, а також слідкуйте за нами у соціальних мережах. Бережіть себе і до зустрічі.